Так, усіх вітаю на огляді Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль чотирнадцятого року на максимальній комплектації в такому класному чорному кольорі. Автомобіль до першого числа, хто зараз візьме, не пожалкує, тому що буде плюс тисячу євро до першої реєстрації. Ось такий загальний стан, двісті тридцять чотири оригінального пробігу, не крученого ні кілометра ні вперед, ні назад. Все по автомобілі повністю по приїзду замінено. Не потребує автомобіль жодного долара вкладень. Розказую, що було замінено. Так, це перше в нас де масла фільтра, ремень Г Р М, ремень генератора також був замінений, комплект зчеплення там є. Має ззаді в нас парктроніки, фаркоп. Жодних критичних вм'ятин, царапин також немає. Є панорамний дах. Рівненько працює двигун. Ось такий збережений салон з підігрівами передніх сидінь. Ззаді в нас є такі полички та затемнені, е, шторки для затемнення вікон. По лакофарбу автомобіль в рідному окрасі. Зараз продемонструю це прибором. Капот є в нас алюмінієвий, то там трошки, е, показники прибора будуть відрізнятися. Так, поїхали. сто шістдесят мікрон, сто сорок, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто тридцять, сто вісім, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, задня кришка багажника дев'яносто, вісімдесят сім, сто тридцять три, заднє праве крило, сто сорок два, сто п'ятдесят, сто тридцять два, задня ліва дверка, водійська дверка сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять. І ще в нас залишається, е, ззаді дах, тому що це все тут йде скло панорамне. Панорама ціленька, не тріснута, шторка працює, від'їжджає плавно, ніяких проблем по автомобілю немає. Все, звертайтесь, телефонуйте, буде класна ціна до першого вересня.